Доброго дня. Zafira A. В аварійному режимі працює. Машинка з ключиком. Тяги нема, все як обично. Так, щось у мене підглючує сьогодні цілий день комп'ютер, не знаю чому. Людина вже приїхала попередньо приїжджала, ми зробили діагностику комп'ютерну. Що у нас там помилка по ТНВД. ТНВД тут VP44. 2001 рік, Y 20 DTH двигун. Так. Injection pump і 1220. І по EGR. Тобто цілий тут набор. Помилки видаляються, але потім знову вилазять. Основна помилка це 1220 по... А, вже вона оберти не бачить. А була 1220 перша вилазила. Давайте зараз глянемо, що у нас тут. Так. Бачите, опереження впрыска не працює. Бачите? Pump speed зараз показує. ТНВД вже є в наявності. Сказали, що тут 15-й насос. Ось в коробочці з розборки. Зараз будемо міняти. Перед тим, як встановлювати ТНВД, ми його перевіряємо. Є програма для тесту насосів. VP44 від Дениса. Значить, запускаємо її. Для цього треба K-Line адаптер з FTDI чіпом.
Такий шнурочок ми зробили, щоб швидко підключатись. В інтернеті куча розпіновок. Ось у нас є ідентифікатор. Читаємо помилки. 0 помилок. Тобто, в принципі, можна цей насос ставити. І ще обов'язково зверніть увагу, щоб проводка була ціла, якщо купляєте беушний. Якщо проводка кусана, значить блок керування мінявся або ремонтувався. Перевіряємо траверси, качаємо тиск, але бачите, воно не тримає. Тому він каже, що я зранку підкачую, тільки тоді заводиться. Так, дивіться, напряму під'єднали до форсунки, траверса тримає. Наступний циліндр. Просто у нас було два шланжика, які тримають добре. Тобто проблема була в самих шлангах обратки, скоріш за все. А ні. А ні. Четвертий циліндр. Дивіться, забулькало. Достали паливний фільтр, дивіться, вже чорненький. Тобто вже, я думаю, пішло потроху масло в паливну. Так, замінили сальники, траверс форсунок. І ось дивіться, ці чотири сальничка. І на четвертому циліндру він був просто лопнувший.
Ось він кривий, здесь толстый, сюди видавило його, розплюснуло. А ось він передавлений. Оце не додавлений, а це передавлений.
Тому він не пускав.
Неправильно зібрали.
Так, перед тим як збирати, ми перевіряємо герметичність траверс. Накачуємо. І бачите, тримає. Дивіться, повірили ми власнику автомобіля, значить він нам привіз 15-й ТНВД, а з машини ми зняли 11-й. І як ви бачите, він працювати не буде. Показую. Там у нас 15-й, а тут у нас 0,11. Отака біда. Так, дивіться, під'єднали ми цей насос. В чому прикол? Блок керування. Блок керування.
У нас підходить. У нас цифра-цифра в букву в букву. Я порівняв і бачите, ось є помилки внутрішні по насосу. Тобто, виходить, залізо там 11, а мозги 15. Так що будемо збирати. От такі може бути подстава, у нас просто вже колись таке було. Тобто желізо, ну, нам не запускається із-за того, що блокування може бути з іншого насосу. Є взаємозаміняємість насосів. Я вам зараз покажу ще раз. От. Але у нас мозги співпадають, цифра-цифра, тому, значить, має завестись. Так, ну що, ТНВД замінили, старий. Значить, що у нас тут? Цього разу нам повезло, оскільки ТНВД оказався по механіці несовмістимий, а по електроніці совмістимий. Тому воно заробило. Все працює. Аварійного режиму нема. Заводиться добре. Все. На цьому ремонт скінчено. Ставте лайк, підтримку відео. Підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Знаходимось в Києві біля метро Сирець.